Друзі, вітаю на каналі. До мене прямує техніка, два трактори. Ми нарешті будемо дискувати всі мої ділянки і засівати їх соєю. Чому кажу нарешті? Тому що вже дванадцяте травня, вже люди всі посіялись, але в багатьох вже й попідмерзала та соя. Чого не посіявся я? По рекомендації людей, досвіду яким я довіряю, я вирішив почекати. Вони стверджують, що потрібно сіятись, коли цвіте горіх. Сою потрібно сіяти. Можливо, хтось мав досвід такого пізнього посіву. Напишіть, буде цікаво. Мені, в принципі, цікаво, що з того вийде. Вирішив все знімати, все буду показувати. Зараз все покажу, як ми, як ці всі процеси відбуваються, як дискуємо ділянки. Ось, до речі, одна з тих ділянок, дивіться, як позаростало. Взагалі було би правильно а, зди, з, зорати ці всі ділянки, але в мене трохи то не вийшло було осінню, були інші справи. Тепер будемо дискувати. Це вже трошки відхилення від технології, але що маємо, то маємо. Зараз покажу, як ось це все змінюється на очах. І також покатаємось на сівалці, це все покажу. Я взагалі дуже люблю ці всі процеси і, як завжди, всім дуже вдячний за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів та вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та знімає, та допомагає, надихає знімати більше відео. Вже он їде трактор, задивився, почав заплутуватися. Один трактор з дисковою бороною їде. До речі, кого цікавить ось цей трактор, продається. Зараз під'їде ближче. Це Біла Церква, Білоцерківський район. Трактор в шикарному технічному стані. Кого буде цікавити, залишу номер телефону в описі під відео. Зв'язуйтесь з людиною безпосередньо. І, ну і собі там всі нюанси можна уточнити. А, так, їде один трактор, ззаді їде трактор із сівалкою. Ось це ще дорога, тут можна їздити. Ось, продається ось цей ем те зе. Наскільки я в них розумію. Ну, людина, людина досить гарно за ним доглядає. Ось приїхав трактор із сівалкою. Зараз всі ці процеси покажу. Відходив на іншу ділянку, потрібно було подивитись один момент. Ось дивіться, що людина зробила з тих хащів. Шикарний результат. Зараз інший трактор починає сіяти.
Все надалі також покажу. Ось виходить така краса з тих хащів. Більше допускати до такого, надіюсь, не буду. Дасть Бог, тут якийсь урожай буде. Ця ділянка сіється, ось ця ділянка дискується. Зараз покажу. Ось стоїть мотоцикл. Мені ним пересуватись зручніше, зараз тепло. Подобається на мотоциклі краще, ніж на автомобілі. Ось ділянка до половини вже здискована. Цю ділянку я в минулому році показував відео, я її купив в минулому році. Тут були такі бур'яни, що по висоті до половини трактора. І ось дисковою бороною пройшли. І зараз це друга обробка. Вже щось стає схоже на, на город. Посію сою, бур'ян загине, бо буде кропитись соя, і буде хороша ділянка. Ось такий шикарний чорнозем. Взагалі в нас шикарні чорноземи. Це дуже класно. На цій ділянці у мене була соя, ділянка значно краща. Однак потрібно було все це зорати осінню, але, ну, як є. Буду вже більше приділяти уваги цим моментам. І я знаю, що в мене багато толкових підписників, які займаються чимось подібним. То підказуйте, пишіть в коментарях. Буду дуже вдячний за інформацію. В принципі, діліться досвідом, що як робити. Можливо, щось не так виправляйте. Буду вдячний.
Ділянку вже додисковуємо, зараз будемо сіяти. Хочу показати, яку сою сіємо. Соя ось така. Хороший сорт, перевіяна. Також цікавий процес. Забув, щось не подумав зняти. Кому цікаво, пишіть, наступного разу зніму. Ось так воно це все виглядає. Зараз попрошусь прокататись на сівалці. Покажу ще з цього ракурсу. Ото атракціони в селі. <laughs> Так. Велика ділянка. Зараз спробую максимально близько показати, як сіється. Головне не посіяти камеру, бо, мабуть, не виростуть камери. Ще з приводу того, чому продають цей трактор. Справа в тому, що люди розвиваються, купують більш потужну техніку. А взагалі дуже добре вони доглядають за своєю технікою і, як на мене, в шикарному технічному стані. Всі деталі можете дізнатись за телефоном, який буде в описі. Всі мої ділянки вже посіяні. Вон хлопці досівають сусідську ділянку, людина така ж, як і я, дванадцятого травня сіє сою. Але я думаю, щось з того вийде. А, але оскільки знехтував технологією, а, не виорав осінню, Ось доведеться більш за все кропити два рази бур'ян. Хто знає щось про це, як ви вважаєте, напишіть, чи доведеться два рази кропити. І, в принципі, кому що цікаво, також пишіть, про що знімати. А, ну і наразі все. Всім дуже вдячний за підтримку. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте. І до зустрічі в інших відео. Слава Україні!